Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у церемонії спецпогашення поштової марки «До Дня матері. Я живу тобою». Цей день в Україні відзначають у другу неділю травня за президентським указом 1999 року. Четвертий рік під час повномасштабної війни. Олександр Лемешко говорить, на Полтавщині діють програми облради з підтримки родин захисників.
Полтавська область одна з перших прийняла програму комплексної підтримки захисників, захисниць і членів їх родин, спільна можливість реабілітації. У нас дуже прекрасний досвід медичної реабілітації, інфраструктура. Також є обласні комплексні програми, які спрямовані на підтримку членів родини загиблих, членів родини безвісти зниклих.
Поштовий набір на честь українських матерів складається з 8 марок і конверта «Перший день», розповідає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Автор Олександр Охапкін. На марці зображена жінка, яка обіймає сина солдата, і от жінка якраз як символ, безпосередньо символ матері.
На церемонії мати загиблого на російсько-українській війні 25-річного Олександра Овчиннікова Олена Гордієнко. Захисник загинув у травні 2022-го поблизу Бахмуту. Згадує, яким був її син.
Найкращим. Це мужній, сильний, найкращим. Що ще як мати можу сказати, тільки так. Мені його дуже не вистачає.
Марку до Дня матері «Я живу тобою» сьогодні ввели в обіг. Тираж 320 тисяч примірників.